Привіт. Знімаю невеличкий відеоролик про Сергіївку, відпочинок, відпочинок на санаторії Лазо. Це так для атошників від, на відпочинок відсилають нас. От я зранку встав. Зараз буду потрошки вам показувати кімнату. Давай. Вон мій синок. Влад. <clears throat> Ну, є проблеми, звичайно, нюанси. От у мене стінка така біля ліжка. Трохи вимазана. Ой, матрац в мене трошки підписаний. Хто тут спав, коли, поіменно всі перераховані. З телефонами навіть. Така у нас мебель в номері. Віяння вісімдесятих років. Так. Така шафка. З таким звуком. І запах в неї там відповідний цієї шафи. Пожежна безпека. Вона точно спрацює. Так, покажу вам.